Що обов'язково рекомендую? Асті потрібно пити при температурі сім-вісім градусів. В ніякому разі тепле вино білого кольору, я б навіть сказав, заборонено споживати, тому що воно вам не сподобається. Любе біле вино смачне тоді, коли воно охолоджене. Ну і напевно вартує додати, що коли ми говоримо про Асті, то це вино настільки популярно в Італії, що любий святковий обід, там, коли всією родиною люди виїжджають до ресторану, завершують пляшкою Асті до десерту, тому що солодке гарно поєднується з солодким. Так ви можете споживати його з фруктами, якоюсь фруктовою тарілкою або просто без нічого. Але здебільшого, якщо це буде якийсь там пиріг, причому такий святковий, можливо, домашній, бабусин пиріг білого кольору. Тобто важливо, щоб десерт не був там шоколадний, наприклад, чи якийсь там з чорних фруктів, червоних фруктів, тобто щось таке біленьке, то буде гарно поєднуватися.